Місто без політичної реклами. Комунальники не можуть натішитися, чи не вперше за всю історію після виборів з вулиць Івано-Франківська зникла практично уся агітація. Поодинокі сліди від усміхнених облич кандидатів та яскравих гасел партії залишилися хіба що на спеціальних тумбах чи облюбованих представниками політсил електроопорах. Та це, переконують працівники рекламно-інформаційного центру, вже неабияка перемога.
Коли ми оголосили про толоку, за ніч всі політичні сили почистили всю агітацію в недозволених місцях за півтора тижня до виборів. Це також вперше, тому що з року в рік агітація залишається на рік-два. Ми змогли на один крок наблизитись в цьому до порядку, так як вимагає закон. Адже вибори в Верховну Раду і будь-які вибори, ну, це дуже серйозна річ, дуже відповідальна, і не може вона базуватись на такій анархії, як воно є в нас.
Про те, що виборчої продукції не видно ані в центральній частині міста, ані на його околицях, стверджують і працівники муніципальної інспекції з благоустрою. Мовляв, ще у суботу, 25 жовтня, влаштували спеціальні рейди за незаконною агітацією та виявили лише кілька порушень.
При розмові з балансоутримувача цю рекламу було очищено і був порядок. Було всюди, і по опорах електричних, було по деревах, багато було реклам. Ну, але старалися, і балансоутримувачі, були вручались приписи балансоутримувачам до очищення. Дуже добре справилися. То, що нашими працівниками було проведено обстеження, що було виявлено, це все було очищено і зроблено до порядку.
Та що найбільше потішило, кажуть комунальники, так це свідомість самих мешканців міста. Мовляв, після проведеної роз'яснювальної роботи люди й собі взялися за боротьбу із виборчою анархією. Не лише телефонували та повідомляли про порушення законодавства, але й самотужки здирали агітки.